Доброго дня! Вашій увазі кутова шліфмашина Bosch GWS 26-230 LVI. Ця кутова шліфмашина є флагманом продукції кутових шліфмашин компанії Роберта Боша. І до недавнього часу застосовувалася майстрами, професійними майстрами для різання бетону, бетонних перегородок і взагалі для самих найтяжчих робіт, бо у неї найбільша потужність. Ось вона так виглядає. У мене є партнери, які також застосовують для професійних робіт по Києву різка бетону тільки такі шліфмашини. Вони в мене їх і купляли, раніше купляли. Зараз я отримав цю кутову шліфмашину. В неї в комплекті сама кутова шліфмашина. Ось такий швидкозажимна гайка. Кожух також швидкозамінний. Ручка з антивібрацією, ну і, скажімо так, ключ для звичайних шайб кріплення диску. Але чому я кажу це застосовували? Тому що зараз я отримав кутову шліфмашину, ось вона, бачите, ось. І подивився, де ж вона вироблена. Раніше вони вироблялися в Німеччині. А зараз, опа, за 11 тисяч гривень Роберт Бош нам постачає шліфмашини, які вироблені в Росії. Ну, я рахую, що тепер я вже не буду радити ці шліфмашини майстрам. Я навіть не знаю, чим зараз вже різати бетон. Можливо, треба купляти шліфмашини не в Україні, бо в Україні поставки йдуть з Росії, на жаль. Ось така шліфмашина. Ось. Так що будуть питання, звертайтесь до мене. Але ще раз повторюю, я не рекомендую купляти шліфмашини Bosch російського виробництва по різним причинам, в тому числі і по моральним, в тому числі і по якості. Всього найкращого, до побачення.